Вона не в комі лежить, вона померла. Ви не повірите, куди я зараз збираюся. В міліцію, перепрошую, в поліцію.
Всім привіт! Мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це другий день з трьох, там де я читаю три книжки за три дні. І це Christmas крихітко вчора дочиталася, тому сьогодні починається і все змінилося за мить. Опис цієї книги мені нагадав ось цей фільм. І тоді, коли я дивилася цей фільм, він мені в загальному сподобався, я дуже люблю цю акторку. І думаю, прикольно було б почитати щось схоже. Тут яка історія: головна героїня потрапляє в аварію і знаходиться між життям і смертю. І поки вона в такому безсознательному состоянні і положенні, якби її дух, душа, чи як це назвати, якби ходить і дивиться, що там роблять її близькі люди, і вона там щось для себе відкриває, щось розуміє і так далі. І ось я сподіваюся, що тут буде щось про любов до сім'ї і трохи якесь самокопання.
Ви не повірите, куди я зараз збираюся. В міліцію, перепрошую, в поліцію. Це жах якийсь. Якщо коротко, то в моєї мами вкрали гроші на території Польщі, а вона зараз в Україні, а сестра в Німеччині. До мене завтра приходять гості, я повинна готувати, прибирати, але це ж таке діло, сім'я. І оце, якби, виходить, я єдина, хто може піти в поліцію написати заяву. Звісно, ну, неізвісно, чи воно щось дасть, але ну краще написати, ніж не написати. І, ну, дівчатки, це капець. Це в мене різдвяного настрою і так в цьому році не було, а тут як не одне, то друге. Я взагалі не розумію, як хтось може вкрасти в когось іншого гроші в плані якоїсь такої звичайної людини. Получається, як мама заставила сумку в поїзді, і там були, були налічки, були документи, навушники, телефон, коротше, все таке. І, виходить, цю сумку знайшов там якийсь контрольор, і, типу, занес на касу на останній станції кінцевої цього поїзда. І телефон, документи, все там оставили, навушники, а гроші, готівку якби забрали. От, тому там по камерах є шанс, що там когось знайдуть, але, ну, чорт візьми. Але, ну, серйозно, ну це ж була просто сумка людини. Там ще там коли якісь махінації, що там якісь мільярдерів там списують якісь там мільйони, якісь махінації, я тут ще кое-як можу поняти. Але якщо ти бачиш, що людина на Новий рік їде додому, вона там, чи там щось гроші везе сім'ї, там ла-ла-ла, і як можна просто вкрасти гроші з сумки, я не розумію.
Я недавно, коли йшла по вулиці, то побачила, що карта банківська лежить на дорозі. І це така, що там прикладаючи можна списувати е, гроші. Я думаю, блін, що робити? Того, що, коротше, по законам Польщі, е, якщо ти знаходиш таку карточку, то ти повинен її або не трогати, або віднести там на поліцію, коротше. Але я думаю, блін, мене взагалі тоді не було часу йти на поліцію, я йшла на ці, там на процедуру, мене чекали, після цього було на поїзд, прям втик-притик, коротше, було. І це вже пізно було, там треба було хрен зна куди їхати. І якби розумію, що я не можу тут її і оставити, щоб ніхто там гроші не вкрав, але й той. І це, мабуть, було трошки незаконно з моєї сторони, але я її там взяла і десь там в кущах сховала, викинула. Думаю, людина точно там побачить, що в неї нема карточки, і що той, треба її заблокувати, що вона десь її потеряла. А поки, а в кустах її там точно ніхто не буде там лазити її шукати, коротше. Ось, і сподіваюся, що там нікого ті гроші не вкрали. Але оця ситуація, ну, ну прям дуже неприємно. Але на цьому прикладі ми всі можемо з вами навчитися, що треба користуватися банками, а не налічку з собою возить. Да, я розумію, там багато людей кажуть, що вони там не хочуть, щоб банки за ними слідили, знали, де вони, скільки туалетної бумаги купують і все таке. Але, ну, погодьтеся, це набагато безпечніше. Ну, я розумію, що є люди такі, я колись теж така була, що якщо не налічка, то я це не сприймала як гроші. Типу, якщо на карті, типу, це безплатно, якщо карти платила налічка, ти її бачиш, да, ось це гроші. Типу, на карті це не знаю, що це таке. Ось, але потім я себе якось так перевчила, тепер мене навпаки, що якщо я за щось плачу налічкою, то це для мене як типу, безплатні гроші. А гроші це тільки коли на карточці, коли я заходжу в додаток банку і бачу цифру. Не знаю, в який момент цей перехід в мене стався, але він стався, і я дуже цьому рада. Тому будьте уважні. Да. Коротше, сказали нам, що ми не можемо за маму зложити цю заяву, але вроді як мама це може зробити віддалено, або навіть через два тижні, коли приїде в Польщу, тому що всі відео з камер відеоспостереження зберігаються місяць, там це на вокзалі, в поїзді, тому, типу, це має сенс. І ми купили йолочку.
Dalej, dalej proszę.
Ми вже вдома. У нас тепер є ялинка, а не тільки подарунки під ялинку, вона така трохи маленька. У мене все дитинство були вони такі прям великі, там по два метри. Ось, але не знаю, як, чому наш кіт домашній якось не сильно цим інтересувався, бо Моня всім дуже інтересується. І її попитки перевернути велику ялинку більш небезпечні, ніж її попитки перевернути маленьку ялинку.
До нас завтра приходять гості, і я зварила солянку. Я не встигла відвернутися, дивлюсь, Артур уже сидить і їсть. Кажу, це на завтра. Він каже, ну, надо ж попробувати. Думаю, ну да. Як же ми без твоєї проби прожили, дегустатор? Я зараз почуваю себе обманутою, тому що ця книжка зовсім не то, чого я очікувала. Я думала, це щось таке, ну, може, не легеньке, але не прям таке важке. А тут капець, головна героїня, вона не в комі лежить, вона померла. І її дух наблюдає за людьми. Це яка ситуація була? Вона з близькими людьми їхала машиною, там олень туди, в кювет цей автобус, да, і ось вони там сидять, а це зима, сніг ось, да, і пробують не померти. А головна героїня якби лежить тілко біля них, да, а дух спостерігає за ним. Я не то, що була прям сильно скаутом, але я знаю якісь мінімальні правила поводження в таких ситуаціях. І народ, якщо на вулиці темно, заметіль, ви десь в глухому лісу, не бачите ані світла, ані нічого, то не треба йти шукати допомогу. Почекайте до ранку. Просто почекайте, загорніться в ту куртку, сидіть там в той машині, щоб там вас там, там снігом там не засипало чи щось. І коли хоча б світло буде, тоді там ідіть. Але якщо там, понятно, хтось там а, про вас знав, то, скоріш всього, вишлють якусь поискову бригаду теж. Там є слід, сліди того, що аварія відбулася. Скоріш за все, це теж хтось побачить, там і ви, вишле якогось там ем че ес чи щось. Ну, коротше, в кожному случаї зимою в завірюху іти непонятно куди, це прям взагалі погана ідея.
Подібна ситуація – це один із моїх дуже великих страхів. Обкладинка в цій книжці така дуже миленька, але сюжет просто граничить з хорором, <laughs> принаймні в моїх очах. Я не знаю, чи дочитаю я цю книжку сьогодні. Я тут прочитала, ну скільки, ну відсотків двадцять п'ять, може тридцять, вже доволі пізно. У мене цілий день сьогодні пройшов в бігатні просто. Завтра до нас гості приходять, завтра якби ж канун Різдва. І робила оцей тортик бите скло. І мені здається, мабуть, у всіх сім'ї його готували, а в мене не готували. І я теоретично розуміла, як його робити, а практично, щось, коротше, не сильно. І я то посмотрела якісь там відео на Ютубі, але там не сказали главного, що у ці іменно стекло, да, у ці кольорові желешки, там треба його змішати трохи не за пропорцією, трохи менше води додати, ніж в рецепті, щоб вони краще тримали форму у цих кубиків. Тому що в мене там воно вийшло не сильно кубики, коротше. Але ладно, гарні кольори, тому в итоге вийде красиво, я там ще мандаринок бахнула. Буде нормально, я сподіваюся, воно застигне без проблем, ця сметанна маса. Оскільки я пам'ятаю, завжди там десь у друзів, коли там була в гостях щось таке, то завжди було це бите скло, що його готували просто усі. Я його в дитинстві дуже багато їла, а в моєму домі його не було ніколи. От прям ні разу не готували при мені. Може, там колись я кудись уїжджала, вони такі, ага, бахне. Це, це якось не був десерт нашої родини. Може, якби був, я б знала, що треба трохи густіше робити ці кольорові формочки. Ну, але вже що. Я вже почала засипати, навіть трошки заснула. І зрозуміла, що з вами ще не попрощалася, тому от зараз хтось з вами прощається в туалеті. Я прочитала не всю книжку, я завтра буду там її дочитувати і читати ще третю. Але третю книжку я планувала читати там невеличку, Агати Крісті, тому все повинна встигнути, навіть враховуючи те, що приходять гості. Книжка цікава, але я занадто вразлива на неї, <laughs> мені здається. Ще й враховуючи те, що ми через тиждень теж зі моїми знайомими їдемо на лижі. Ну, в загальному я така дуже емпатична, це називається, да? Коли прям дуже переймаєшся емоціями іншої людини і почуттями, відчуттями. І то все, що відбувається в книзі, мене прям дуже ранить. Я там прям дуже за всіх переживаю, співчуваю всім. І мені так трохи фізично боляче читати ту книгу. Але вже як є. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!